Глуха та непримітна вулиця Івана Мазепи у Березному. Впирається вона прямісінько у будинок сім'ї Зайченків. Та, згідно перспективного проєкту генплану, прямо через подвір'я людей хочуть облаштувати дорогу. Родина каже, усе через неправильно складений генеральний план міста.
Новий генплан, думаю, перезвоню, узнаю, що там і як там. Я дзвоню, а кажуть, е, що на вашому подвір'ї намальований проїзд. Я кажу, намальований проїзд. Хто намалював? Хто це дав такі указання? Ну, е, дали, видно, є куратори, які сьогодні дали проєктантам для того, щоб і нам і зробити таку гризу.
Ключова проблема у кадастровому номері земельної ділянки, а точніше у його відсутності. Землю Зайченки не приватизували, тож тепер, згідно із новим генпланом, у їхньому подвір'ї може з'явитися дорога до сусідського двору. Виходить парадокс. По документах заїзд на карті є, а у дійсності протилежне. Через це постраждали і сусіди Зайченків, адже свого проїзду вони не мають. Після численних звернень до міської влади сусіди подали на Зайченків до суду, зокрема за нібито самовільне захоплення земельної ділянки.
І тодішній голова сказав, якщо ви приватизуєте, маєте на це право, тоді питань нема. Такого права в них не було, тому вони просто тупо зробили, що ставлять мені огорошу перед брамою і все. Сказали, ти тут їздити не будеш. І все. Я змушений був вертатись до суду. Суд е, Березнівський вони програли, Рівненський вони подавали, програли, і Верховний суд теж подавали, теж вони е, в мою користь.
Упродовж десяти років сусіди вирішували питання у судах, зверталися до міської влади, а згоди так і не дійшли. Заїзд до двору Кравчуків можна було б облаштувати із сусідньої вулиці Остапа Вишні, але у генплані цього не передбачили. Усе із тієї ж причини – ділянка Зайченків не приватизована. Для вирішення питання у Березному мали провести громадське обговорення генплану.
Це в першу чергу касається тих ділянок, де люди купляли земельні ділянки і, відповідно, хочуть поміняти цільове призначення. Ну і інше питання, що є фахівці, які будуть розглядати і вивчати, і шукати якийсь компроміс в вирішенні тих чи інших питань.
Однак через повітряну тривогу обговорення перенесли. У Березнівському відділі з питань житлово-комунального господарства, інфраструктури та містобудування пояснюють, що права землевласників у цій ситуації не порушені. Генплан, за словами начальника відділу, затвердять так, аби догодити обом сторонам конфлікту.
Уточнення окремих меж земельних ділянок, які в подальшу чергу не дають можливості тому чи іншому землевласнику оформити документи по праву власності. На сьогоднішній день деякі рішення суду виконуються в примусовому порядку Державною виконавчою службою, що не дає органу місцевого самоврядування вчинити відповідні свої окремі повноваження. Разом з тим є рішення комісії земельних спорів з окремими рішеннями.
Заступник міського голови вважає, що у новій версії генплану могли припуститися похибки. Запевняють, що ситуацію збираються вирішити на користь Зайченків.
Старі карти, вони робилися, скажімо так, нові робляться на основі старих, і проєктанти, як варіант, можуть десь там трошки і пропустити. Але для цього йдуть обговорення, йде коригування, і те, і се, для такого, щоб ці всі нюанси поприбирати. В будь-якому випадку і, і громадські обговорення підтримують те, що ми стаємо на сторону Зайченка.
У новому генплані обіцяють позначити два окремі заїзди для Зайченків і Кравчуків. На цьому місцева влада сподівається покласти край десятилітній сусідській війні. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.